Я думав, таке буває тільки в кіно. Я думав, людина не може так спокійно і гідно дивитися в обличчя смерті, знати, що твій момент прийшов, і піти гідно, піти на власних умовах, піти зі словами на вустах, які ти сам обрав.
Не поспішаючи зробити останню затяжку, вимовити гасло і померти. Я думав, так вмирають тільки герої в кінематографі. Тепер я знаю, що таке гідність. Справжня гідність справжнього українського героя.
В юних думках в когось надія, а в когось страх.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Де зараз ви, кати мого народу, де сила ваша, велич ваша де? На тихії води і на ясні зорі вже злоба ваша чорна не впаде.
Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока лагідна душа.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ, пощезнуться перевертні приблуди і завойовників заброд.
Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде, мій народ є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує та гуде.
Когось надія, а в когось страх.